Пішов з життя знаменитий актор та герой бойовиків Карл Везерс. Ви, напевно, пам'ятаєте його як головного суперника, а потім і друга Роккі Аполло Кріда. Він знімався у перших чотирьох фільмах Роккі. Як тут не згадати першого хижака, де він разом із героєм Шварценеггера вирушає у джунглі. А взагалі, кінематографічна кар'єра Уезерса тривала понад 50 років. За цей час він встиг знятись у 75 фільмах та серіалах і навіть озвучив персонажа у мультику «Історія іграшок 4». Новому поколінню він вже відомий за серіалом «Мандалорець». Там він зіграв роль мисливця за головами Грифа Карга, а також виступав режисером кількох епізодів. І ось, як повідомив його менеджер, Карл тихо помер уві сні у віці 76 років. Він залишив помітний слід у кіно, телебаченні, спорті, і є чимало людей, які могли б потиснути його руку і подякувати за успішні роки співпраці.